Перше поранення було незначне ще в 22-му, десь в грудні. 2 січня вже був якраз, вони вже нас штурмували, не ми вже їх, а вони вже нас штурмували. І був у мене напарник, він біля мене був. Тобто його першого задвохсотили, і вже після нього вже був я. Просто, ну, неожиданно це все почалося, вони одразу різко почали з всього валити. І так попало, так вийшло, типу, що ми якраз мали теж виходити на позиції, і по мені був прильот з танчика. А як з танчика, ну, хто знає, виходу не чутно. Тобто, коли чуєш виход, ти одразу ховаєшся. З танчика виходу немає, одразу приход. І так попало, що, ну, частково відривало руку. Мене одразу забрали, витягнули. Це було 12:46, 2 січня. Забрали в Ліман спочатку, потім в Краматорськ. Тобто перебрали, руку зібрали. Це там дуже довго була операція. В основному, якщо в Краматорську не зібрали б руку, то я був би зараз абсолютно без руки. Так вона зараз хоч якась, але є.